Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову тегове відео від Iris Fragrance. Тег має назву «Українські приказки та прислів'я в парфумах». Щиро дякую пані Оксані за надану можливість долучитися до цього тегу, подумати, які ж прислів'я та приказки могли співвіднестися з моїми парфумами, які в мене є. І я дібрала кілька прислів'їв, і перше з них «Де є життя, там є й надія». До цієї приказки я дібрала аромат від Hugo Boss, що має назву Маві. Вже, власне, назва «Моє життя» може співвідноситися саме з цією приказкою. І це той аромат, який я придбала до війни і який я брала з собою, коли виїздила зі свого рідного міста. Цей аромат дійсно дав мені поштовх до подальших якихось дій. Він підтримав мене і надав віри в те, що нічого ще не завершено, що є ще куди рухатися. Це аромат про квітку кактуса, рожеву фрезію, троянду, деревні ноти, кедр та жасмин. Це квітковий аромат. Тут дійсно відчувається оця легкість, навіть мильність квітів. Так само може гратися залежно від температури повітря і вашого тіла. Я помітила, що цей аромат взимку більш іскристий, більш чистий. Це аромат чистоти для мене. Це аромат стильний, жіночний, надзвичайно жіночний. Це аромат віри і життя, віри в щасливе життя. Друга приказка – це «Без вірного друга велика туга». Ті, хто мене дивляться вже давно, вони знають, що є в мене один аромат, він не люксовий, це мас-маркет, це каталожна парфумерія, це Eve Elegance від Avon, який я надзвичайно люблю. Це аромат про гранат, про жасмин і мускус. Тут заявлені всього три ноти. І все почалося з того, що я придбала 10 мл, потім я придбала ще 10 мл, які благополучно використала. Тепер в мене от тридцяточка, в якій залишилось буквально на дні. І ще в мене є 50 мл запаковані, які чекають свого часу, коли закінчиться 30 мл. Це аромат так само легкий, багато хто його порівнює з Crystal Versace рожевим. Є там деякі ноти, ну, нота гранату, яка сполучається з цим ароматом, однак для мене саме Eve Elegance є більш цікавим, більш насиченим, більш яскравим. Це аромат, знову ж таки, на повсякдень. Ви можете його носити як влітку, так і взимку. І цей саме аромат викликав найбільше коментарів, найбільше відгуків позитивних, тобто компліментів на мою адресу. Без вірного друга велика туга. Наступна приказка: гірко заробиш, солодко з'їси. І до цього прислів'я, це прислів'я, я можу віднести аромат від Giorgio Armani Sì Intense в 30 мл. Це той аромат, який я вже придбала на початку тільки от своєї захопленості парфумерією. Я дійсно довго збирала, заощаджувала гроші, аби придбати цей аромат. Я з ним познайомилася в Брокар ще, ну, зрозуміло, до війни. І вже тоді він коштував великих, як, ну, для мене, грошей, бо тоді я ще навчалася і не могла собі дозволити. Однак от тридцяточка, як зараз пам'ятаю, 1200 гривень. Я тиждень ходила, думала, чи потрібен він мені, і все ж таки придбала, чому надзвичайно рада. Сироп чорної смородини, бензоїн, турецьку троянду, пачулі і давану. Я його часто показую в своїх відео. Це аромат для мене про чорну смородину, коли ви на сонці збираєте і от розчавлюєте ці ягідки смородини, це варення зі смородини. Так само давана тут надає такого аромату не те, що димності, він, от знаєте, як наркотичний <laughs> трішки. От тягне вас до цього аромату, він солодкий. Його ви не можете так носити влітку, хоча я і влітку один пшик так десь далеченько носила, і це знову ж таки той аромат, з яким я їхала в інше місто, коли була внутрішньо переміщеною особою. Цей аромат так само надавав мені сил, підтримки, Але він дійсно, я дійсно можу його співвіднести з прислів'ям «Гірко заробиш, солодко з'їсиш», тому що він надзвичайно солодкий. Наступний аромат і прислів'я «Дешева риба, погана юшка». Я не знаю, як і навіщо він потрапив до мене у колекцію. Ну, в сенсі, я знаю як, але навіщо, досі задаюся цим питанням. Це La Vie en Rose, Pure Entity, Parfum Entity, Made in UM. Закос на La Vie est Belle, який був у мене колись, який я благополучно використала. Потім мама мені подарувала цей аромат, я його теж використала. А потім сама прийшла в Єву. Це, хто знає, ну, я думаю, що ви бачили, це там по 60 гривень. Скільки тут мілілітрів? 30 мілілітрів аромат. Ну, він дійсно чимось схожий. Тут, в принципі, такі ж ноти, але воно дуже хімозне і інколи от просто тарганів цим можна морити. Він у мене <laughs> стоїть, я не знаю. Ось, це було дуже давно і неправда. І ой, ну, ось так. Дешевий і дуже поганий. Не раджу їх взагалі ось до них придивлятися. Ну, якщо вам дійсно хочеться пахнути <laughs> як заморений тарганчик, то будь ласка. Наступне прислів'я «Діло майстра величає». І зараз я вам покажу той аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Я вас закликаю до того, що цей бренд не вийшов, він належить до компанії L'Oreal, він належить до компанії L'Oreal, а L'Oreal не вийшов з Росії, однак я все ж таки покажу, я придбала цей аромат з рук, і, на мій погляд, цей аромат дійсно може співвідноситися дуже яскраво, дуже впевнено, може співвідноситися з цим прислів'ям. Це Mugler Angel Nova. У мене 30 мл, refillable, тобто можна перезаповнювати цей аромат. Все почалося з того, що мені надіслали від Levant. В принципі, я вже багато разів розказувала про цей аромат. Тут заявлені такі ноти, як малина, лічі, акігалавуд, дамаська троянда і бензоїн. Надзвичайно яскравий, потужний, Малиново-трояндово-бензоїновий аромат, з яким я зараз просто пішла <laughs> в запій. Бачите, скільки вже використала. Я боюся просто, що зараз на них дуже величезні ціни, і я вам, знову ж таки, не раджу купувати його в магазинах. Боюся, що просто він в мене закінчиться. Ну, надзвичайно яскравий, дійсно когось він може придушувати, і це зрозуміло, він яскравий, бензоїн тут такий, що йому потрібне повітря, йому потрібний холод. Влітку я його не ношу, ну, не бачу його влітку, але ось Мюглер, майстер, який створив цей аромат. До речі, я не розумію досі, от скільки я от двічі чи тричі підходила до класичної версії Angel. На жаль, вона мені дуже металічна, металева. Але ось цей фланкер надзвичайно гарний, тому діло майстра величає Мюглер. Дякую вам за те, що створили такий аромат. На жаль, Тьєррі Мюглер вже не з нами. Так, наступне прислів'я на все свій час. І тут я не маю флакона, в мене є тільки відливант, який, в принципі, не має сенсу вам показувати. Я десь тут вставлю цю картинку. Це аромат, який надзвичайно мене вразив. Я кажу про Kilian Good Girl Gone Bad Extreme. Дякую Альоні за те, що вона дала мені можливість познайомитися з цим ароматом. І це той аромат, про який я мрію, тому що він дорогий, він приблизно 10-11 тисяч коштує, і поки що мене жабка так піддушує, щоб придбати цей аромат. Я знаю, що багато є ароматів схожих на нього, однак немає для мене сенсу замінювати його на... Ну, мені здається, що такі шедеври, вони не можуть бути взаємозамінними. І ось я сподіваюся, що настане той час, коли <laughs> мене жабка вже не буде так придушувати, і я придбаю цей аромат. Хоча, можливо, настане той час, коли я скажу, ну, що в ньому такого, що Ну, то османтус і османтус, ну то молоко і молоко. Просто поєднання молоко, османтус, тубероза, жасмін, амбра, нарцис, екстракт білого кедра і майська троянда, вони утворюють надзвичайно благородний, надзвичайно розкішний аромат, шлейф. Ну, це аромат для мене багатої, хештег багата жіночка, так? Тобто жінка, в якої все вдалося, яка знає, чого вона хоче, яка сидить в розкішному авто, яка, ну, просто в неї все вдалося і в усіх сферах життя. Тому на все свій час я дуже сподіваюся, що настане той час, коли в мене буде стояти цей флакон. Наступний аромат і наступне прислів'я – щедрий на батьківські гроші. Оскільки ми не з такої вже заможної родини, але все ж таки є один ароматик, який я придбала саме за батьківські гроші. Це аромат від Jean Artès Romantic Blossom. Я познайомилася з ним в Єві колись навесні, і він мені надзвичайно зайшов. Тоді він пах для мене квітами, я набризкала на себе, закохалася, і ось на день народження, на 1 травня, мені подарувала мама. Тобто я замовила, вона оплатила цей аромат. Romantic Blossom від Jean Artès – це бюджетна парфумерія, і тут заявлені ноти троянда, тут є мох, тут є смородина. В принципі, для мене на першому етапі вони були схожі з Сі, саме от нотою чорної смородини, нотою троянди, вони були схожі. Однак цей для когось є таким карамелькою дюшес. Ну, можливо. Тому цей аромат може гратися так само влітку, в теплу пору року він більш солодкий, взимку в холодні пори року тут визирає більше мох, він шиприти починає. Бюджетний аромат, можу порадити придивитися до нього. Наступне прислів'я і наступний аромат як з неба впав. І цей аромат мені дістався у подарунок від моєї парф-подруги, за що я надзвичайно була в шоці, по-перше, і дуже вдячна. Це La Belle Jean-Paul Gaultier Le Parfum. І це версія, здається, Intense, 30 мл, залишок у флаконі, але він, ну, бачите, так, майже повний. Надзвичайно гарний флакон.
Я дійсно була шокована, коли мені його подарували. Про що цей аромат? Цей аромат La Belle про боби тонка, ваніль, грушу і жасмін. Знову ж таки, це солодкий, дуже солодкий аромат, в якому хтось навіть інколи відчуває не грушу, а вишню. Тут, хоча мені більше все ж таки груша відчутна, от навіть якщо ми скажемо, що це грушеве варення, яскрава ваніль, вона знову ж таки кондитерська, аромат зимовий, аромат на холодну пору року, він насичений, шлейфовий і може навіть вас придушити, тому тут потрібно бути обачним з кількістю нанесених пшиків. La Belle Intense від Jean-Paul Gaultier, як з неба впав. І останній аромат, два прислів'я я сюди дібрала. Скільки сніг не лежатиме, а розтанути мусить. Сніг завірюха, бо вже зима по вуха. І для мене це аромат, який в мене в ручці, це Perceive від Avon. У мене колись був у ролері цей аромат, і я його тоді не дуже той шанувала, не дуже той любила. Він мені здавався таким важким, серйозним ароматом, однак потім з часом я придбала цю ручку, і знову вона в мене лежить і чекає зими. Чому зими? Тому що цей аромат для мене, я його називаю ароматом снігової королеви. Тут заявлені такі ноти. Аромат снігової королеви, в якому заявлені такі ноти, як жовта фрезія, білий перець, груша, мускус, гвоздика, квітка, дамаська слива, іланг, сандал, ванільна орхідея і кедр. Для мене він холодний. Я тут відчуваю сливу, відчуваю іланг, той, що якраз таки сніг, що тане, так? Тому що іланг надає більш такої теплої нотки. Але тут є спеції. Цей аромат для мене найкраще розкривається саме взимку. Я його дійсно називаю ароматом снігової королеви. Ну так воно повелося, це водний, це спецієво-квітковий аромат, холодний, от навіть колір ковпачка такий металевий, сріблястий. Аромат на сніг, аромат на зиму, Perceive від Avon.
Ну, а на цьому все. Я дякую вам за увагу, дякую пані Оксані за такий чудовий тег. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримуйте мене, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі. Так само в інфобоксі ви можете знайти посилання на інстаграм-сторінку, де я кожного дня викладаю якісь дописи з української мови. Підтримуйте українських блогерів, підтримуйте блогерів, які підтримали цей тег. Бережіть себе, пам'ятайте, що незабаром перемога, що все буде Україна, що вже все є Україна. Цінуйте кожну мить свого життя. А я вас всіх люблю, цілую, па-па!